На них чекають у різних куточках України, а їх так мало, що бракує і вдома. Знамениті херсонські кавуни у самому Херсоні тепер майже в дефіциті.
Знаєте, справжні херсонські, десять плюс кілограм, такі смачні. В цьому році їх дуже мало.
Попри постійні ворожі обстріли і складні погодні умови, врожай є. Новий день знайшов сміливців, які неподалік прифронтового Херсона виростили кавуни.
Це він вже доходить, він вибілюється оці. Вони йдуть так зелені, а коли вони починають вибілюватися, він вже все. Ножка в нього теж. Бачите, все. Він повністю стиглий кавун.
Володимир із сином не фермери, баштан посіяли на гектарі паїв.
Оце ось наш посів. Все, тут городи, людські городи, ми просто в них взяли, попросили в них городи.
Ці красені незабаром будуть на міському ринку. Кавуни із поля вантажать на світанку, поки немає спеки. На Херсонщині нині плюс тридцять п'ять і вище.
Давай,
Володимир визнає, врожай непоганий, попри те, що до цього кавуни чоловік сіяв аж у дев'яностих. Говорить, секрет великої відбірної ягоди – певний сорт і людська праця. На селітру коштів не було, бо сіяв у борг.
Кума взяв капельку в долг, у брата пленку в долг взяв, у кума семена в долг взяв. <laughs> Короче, так все. Зараз розчитуюсь. У мене не було на селітру грошей, оце вода йому і все.
У якості кавунів власник впевнений на всі сто. Пропонує дегустацію просто на полі.
І ж такий. Ось я кавун. Нате, берите. Їжте. Такий попався такий ще ти сонце.
Як же обрати стиглий кавун? Про це ми запитали на ринку.
Щоб він, во-первых, був чуть тяжелый. Ну і по звуку там уже, ну це надо, ну, понимать просто так.
Звідки ваші кавуни?
Музыковка.
Про це ж запитали на полі.
Я так нажав, він храп і все. Ото рипить хорошо.
А то, що там кажуть, по хвостику дивляться.
Та то все чепуха, і ото дівочка, шмевочка, видумують разну фігню. Я на них, на цих кавунах, щоб знайти ту дівочку, я не знаю, тут треба то не дві перестають, щоб вони зараз не такі кавуни, як то раніше були.
До питання вибору польової ягоди Херсонщина повернеться наступного літа з надією на кращу безпекову ситуацію. Наразі ж сезон кавунів тут йде до завершення. Марина Савченко, Новий день.